Ведучий Остап Яриш. Протиповітряна оборона та нарощення виробництва зброї – такими були головні акценти чергової зустрічі у форматі «Рамштайн», яка цього разу відбулася віртуально. Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, партнери ще раз підтвердили свою відданість підтримці Україні в коротко- та довгостроковій перспективі. Він додав, що обсяг оборонної допомоги Києву в межах групи «Рамштайн» в цілому склав уже 65 мільярдів доларів. А основні підсумки цієї зустрічі голова Пентагону прокоментував так.
First, we heard directly from Minister Reznikov, Ukraine's Minister of Defense, and his team about the current battlefield dynamics and about the follow-on requirements that Ukraine's defenders will need in the weeks and months ahead.
По-перше, ми почули напряму від міністра оборони України Резнікова та його команди про поточну динаміку бойових дій та про нові запити щодо того, що знадобиться захисникам України у наступні тижні та місяці.
Second, we discussed some of the critical capability gaps that Ukraine is facing.
По-друге, ми обговорили деякі критичні прогалини в можливостях, з якими стикається Україна, і багато країн взяли на себе нові зобов'язання щодо їх усунення.
And many countries have been stepping up with new commitments to fill them.
Зараз одна із найактуальніших потреб України – наземна система протиповітряної оборони.
Now, one of Ukraine's most urgent requirements is ground-based air defense.
І ця контактна група продовжить активну роботу, щоб допомогти Україні захистити небо.
And this contact group will continue driving hard to help Ukraine defend its skies. Third, the contact group discussed long-term sustainment of our support.
По-третє, контактна група обговорила довгострокове збереження нашої підтримки.
That includes industrial initiatives and coordinating our work to ramp up production of critical equipment.
Це включає промислові ініціативи та координацію нашої роботи із розширення виробництва критичного обладнання.
Пентагон поки не може підтвердити інформацію про можливе використання американської техніки російськими добровольцями протягом їхнього рейду у Білгородську область. Про це заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Мілі. Наші співробітники зараз вивчають це, аби підтвердити чи спростувати, сказав він. Зі свого боку, міністр оборони Ллойд Остін додав, що США не ведуть війни з Росією і що це боротьба українців. А мета Сполучених Штатів – зробити все для того, аби українці в цій боротьбі були успішні. Раніше представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі заявив, що Білий дім не підтримує використання американського озброєння для атак всередині Росії. А в Пентагоні додали, уряд США не погоджував передачу обладнання парамілітарним групам за межами ЗСУ. І український уряд також про це не звертався. Раніше в Росії опублікували зображення нібито американських бронемашин «Хамві», які, за даними росіян, начебто були знищені під Білгородом. Втім, деякі оглядачі припускають, що ці фотографії можуть бути постановкою. Кореспондентка «Голосу Америки» Ірина Соломко поспілкувалася із одним із бійців Легіону «Свобода Росії» з позивним «Цезар». Він розповів про те, що бійці вже залишили територію Росії, проте операція буде продовжуватися. Також він прокоментував ситуацію щодо ймовірного використання американського оснащення і пояснив, чи координували вони свої дії із українським керівництвом. Можемо подивитись.
Во-первых, мы провели успешную операцию по демилитаризации Белгородской области.
По-перше, ми провели успішну операцію з демілітаризації Білгородської області.
Наша основная задача – это скорейший мир в Украине и дальнейшее освобождение России.
Наше основне завдання – якнайшвидше досягнути миру в Україні та подальше звільнення Росії. Вочевидь, чим більше техніки та особового складу противника ми знищимо, тим менше проблем буде в української армії та українського народу.
Естественно, чем больше техники и личного состава противника мы уничтожим там, да, тем меньше проблем будет у украинской армии и украинского народа.
Це перша мета операції. Друга мета – показати російському суспільству, що війна – це меч двосічний, і той, хто посіяв вітер, пожне бурю.
Это первая цель операции, которую мы выполняем. Вторая цель операции – это показать российскому обществу, что война – это меч обоюдосторонний, и что тот, кто посеял ветер, он пожнет бурю.
Не можна безкарно більше року знищувати український народ та вважати, що це все зійде з рук. Зло має бути покаране. Третя мета операції – показати російському суспільству, що цілком реально боротися з путінським режимом збройним шляхом.
Нельзя безнаказанно больше года уничтожать украинский народ и считать, что это все сойдет с рук. Мы планировали и проводили операции самостоятельно, опираясь на собственные ресурсы, на информацию, которую мы получали самостоятельно.
Ми проводили і планували операцію самостійно, спираючись на власні ресурси та інформацію, яку ми отримували самостійно. У нас підрозділ, який абсолютно автономний та багатоплановий, до якого входять різні роди військ.
У нас подразделение, которое абсолютно автономно, многоплановое, в которое входят разные рода, скажем, даже войск, да, потому что у нас есть и зенитные подразделения в легионе, и противотанковые подразделения, и штурмовые подразделения, разведывательные.
У нас є і зенітні підрозділи в легіоні, і протитанкові, і штурмові, і розвідувальні. Тому просто громадяни Росії, які закупились на AliExpress, eBay та інших міжнародних воєнторгах, благо вистачає бажаючих нам допомагати, просто захотіли повернутися додому, поки не назовсім, здійснивши невелику прогулянку.
Естественно, основная наша часть – это наш ударный кулак артиллерийский, который он зарекомендовал себя на фронте, нас знают по нашей качественной работе.
Але це наше право, розумієте? І Україна до цього не причетна.
Вот. Поэтому мы перетрофили технику, которая была захвачена нами, в том числе в районе в Бахмутском районе, да, техника, которая была захвачена российской армией, была отобрана обратно, отремонтирована и прекрасно используется.
Ми перетрофіяли техніку, яка була захоплена нами, зокрема в Бахмутському районі. Техніка, яка була захоплена російською армією, була відібрана назад, відремонтована і чудово використовується. Більше того, у нас не лише колісна техніка такого походження, а й артилерійські системи.
Более того, у нас не только колесная техника зачастую такого происхождения,
І на цьому прощаємося. Бережіть себе і до зустрічі.